Знаєте, що найцікавіше, друзі? Оця тачка за мною — це тупо мерс. По якості мерс і, в принципі, і по ціні теж мерс. Але ж бренд Smart. Ну, якщо я чую мерс, то я вже розумію, що це щось люксове, щось топове. Коли я до дівчини під'їжджаю до Смарті, тут же є питання. А ви що думаєте на цей рахунок? Але як би там не було, друзі, давайте сьогодні розберемось, чи вартий цей автомобіль вашої уваги, чи вартий Smart 5 стояти в вашому гаражі. Погнали! Як ви 100% знаєте, раніше смарти випускались дуже маленькі, дуже компактні і, в принципі, дуже економічні. Зараз всього цього, що я тільки що назвав, залишилось тільки останнє – дуже економічні. Бо зараз смарти бувають тільки електричні, тобто нового смарту на двигуні внутрішнього згорання ви просто не знайдете, їх просто не випускають. З 2022 року смарт вже встиг випустити три моделі: Smart 1, Smart 3 і Smart 5. І не питайте мене, де Smart 2 і Smart 4. Я не знаю, можливо, у них якісь проблеми з парними числами, і вони люблять тільки непарні. Але маємо, що маємо. До речі, зараз ми оглядаємо Smart 5, але якщо ви хочете огляд на Smart 1 або Smart 3, або і на той, і на той, будь ласка, напишіть в коментах, і я обов'язково його зроблю. До речі, цікава інформація. Хто не знав, раніше бренд Smart належав компанії Mercedes-Benz, а також бренду Swatch. Так, це саме той бренд, який виробляє наручні годинники. І, до речі, саме тому цей автомобіль і називається Smart. Це насправді абревіатура. S означає Swatch, M – Mercedes, а Art – це типу як мистецтво. І так виходить Smart Swatch, Mercedes, мистецтво. Ось така штука. А ви думали, це розум? Ні. Ну а зараз вже Swatch повністю відійшов від цих справ, і тепер Mercedes співробітничує, чи має співробітництво, як це правильно сказати, але неважливо, з компанією Geely. Так, саме з китайцями. Чим займається Geely? Geely займається виробництвом автомобіля, Geely займається розробкою платформи. А що ж робить Mercedes-Benz, питаєте ви? А Mercedes робить все, що ви зараз ось тут бачите. Ну, окрім мене, звичайно. Весь дизайн розроблений Мерседесом. Про що і свідчить оця наліпка, яка знаходиться ось тут, на цій стойці. Тобто повністю кузов, повністю салон, а салон тут дуже преміальний, дуже стильний і дуже якісний. Все це зробила компанія Mercedes-Benz. Smart 5 – це середньорозмірний кросовер. Він називається середньорозмірний і начебто навіть компактний. Проте він доволі таки величенький. Ось зараз ви бачите на інфографіці його габарити. Але щоб, в принципі, розуміти, який в нього розмір, згадайте, будь ласка, останнє покоління Toyota RAV4, він трішки більший. Honda CR-V, він трішки більший. Kia Sportage десь приблизно однакові, але він трішки більше. Єдине, що якщо взяти Tesla Model Y, ось вона трішечки більше, ніж Smart 5. Тобто можете розуміти, тачка дійсно доволі велика. І це, до речі, стосується також салону. Салон також дуже просторий. Щодо комплектації, у Smart 5 їх кілька. Відрізняються в основному акумулятором І приводом є задній привід і повний привід. Акумуляторів також є два різновиди: на 76 кВт годин і на 100 кВт годин. Як ви любите, тут є LFP. І LFP – це якраз той маленький на 76 кВт годин. Чому так відбувається, я вже багато разів казав на цьому каналі. В попередніх випусках, будь ласка, підпишіться на цей канал, щоб не пропускати і знати взагалі все про електромобілі, бо я тут розповідаю дуже багато, дуже конкретно і дуже детально. 76 кВт годин – це базова комплектація, не дивлячись на те, що це буде LFP. На топовій комплектації буде 100 кВт батарея, класична літій-іонна. І що найцікавіше, якщо брати LFP батарею, тобто на 76 кВт годин, то там буде класична 400 вольтна архітектура. Якщо ж брати ось таку тачку або найтоповішу комплектацію, то там вже 800 вольтна архітектура. Що саме дає нам 800 вольт, я вже детально розповідав в огляді на Zeekr 7X. Якщо хтось його не бачив, будь ласка, заходьте сюди і дивіться. В усіх комплектаціях, окрім найбазовішої, є тепловий насос. В найбазовішій не буде. Також в усіх комплектаціях звичайні фари. Ні, вони називаються, до речі, Kyber Sparks LED, але це звичайні світлодіодні фари. Вони дуже класно світять, але там немає матричної технології. Окрім як в найтоповішій версії, там буде вже матричні фари. Також в базовій комплектації колеса будуть 18. Тут, як ми бачимо, 20. До речі, дуже прикольно тут зроблені ковпаки. Вони максимально аеродинамічні, а також тут технологія як в Rolls-Royce. Тобто оця центральна деталь, вона не рухається. І тому цей значок постійно знаходиться в такому положенні, ніколи не перевертається. І це дійсно виглядає дуже круто і дуже преміально. Виглядає це, в принципі, ось так, як ви зараз бачите на своєму екрані, якщо ми це зняли зі своїм оператором. <laughs> Також в найтоповішій комплектації з заводу, а на всіх інших опціонально, можна поставити тут такий чепчик лідар, який вже ви всі бачили на Зікрах і на інших, в принципі, автомобілях Geely. В принципі, в Україні, можливо, він не сильно потрібен. А от що точно, можливо, буде потрібно вам, то це дуже такий прикольний багажник зверху. Встановлюється тут. Тут такі додаткові ящики і також розкладна драбина. Воно виглядає дуже прикольно в такому австралійському стилі. Також, що буде в топовій комплектації, то це фаркоп. А ще в найтоповішій комплектації буде пневматична підвіска. Хоча, в принципі, навіть в цих комплектаціях підвіска доволі прикольна, хоча вона пружинна. Попереду двоважельна система Double Wishbone, а позаду багатоважельна система Multilink. І як воно відіграє на дорозі, ми дізнаємося трішки пізніше, коли поїдемо на тест-драйв. Ну, це очевидно, да? Як завжди. А ще, що буде в усіх абсолютно комплектаціях, то це функція V2L. V2L – це така дуже корисна штука, коли ви свій автомобіль, свій електромобіль можете перетворити на величезний, дуже ефективний павербанк. Це коли через лючок зарядки ви можете підключати будь-які побутові прилади. Тобто підключили якийсь подовжувач, увімкнули туди ноутбуки, пральну машину, праску, бойлер, <laughs> все, що хочете. Єдине, що маєте пам'ятати, що тут максимальна потужність – це 3 кВт. Час зарядки. В цій топовій комплектації, в топовій задньопривідній комплектації на 100 кВт годин літій-іонна батарея.
800 вольтна архітектура, як я вже це і сказав. Тут є звичайний порт, він закритий ось так от заглушечкою. А, ні, швидкісний закритий заглушечкою, а звичайний ні. І ось через цей швидкісний порт ми можемо запускати кожну годину по цілих 400 кВт, тобто кожну годину 400 кВт. Це дуже потужно. На жаль, в Україні поки що таких зарядочок нема, але прогрес йде і, можливо, скоро вони з'являться. І саме на цій потужності 400 кВт за годину ми можемо зарядити від 10 до 80% цей автомобіль усього-навсього за 15 хвилин. Якщо брати базову комплектацію, там де LFP батареї 76 кВт годин, то там поменша потужність, там максимум 150 кВт кожну годину. І тоді з 10 до 80% нам знадобиться 30 хвилин. Але в принципі для України що то, що то буде десь 30 хвилин, бо у нас, мабуть, більше 150 кВт, я і не знаю зарядок. Якщо ви знаєте, будь ласка, напишіть в коментарях, де вони знаходяться. Під'їдемо і перевіримо, як швидко воно заряджає. Перейдемо до багажника. По-перше, подивіться, дуже прикольний дизайн, як на мене. Тут такі отвори, які підсвічуються. Також є оця суцільна смуга, яка, в принципі, зараз майже на всіх автомобілях. Це зараз просто тренд. Також дякую, що тут є отака щіточка для очищування заднього скла, як вона, двірник називається. Ну і тут зверху ми бачимо камеру. Камеру, яка дивиться назад, бо тут, в принципі, камер дуже дофіга. Але ось як відкрити цей багажник? Людина, яка не шарить, людина, яка не знає цього, вона і не здогадається, бо це просто неможливо. Бо тут ніяких позначок нема. Тут, до речі, є датчик для ноги, але я зараз не буду його перевіряти, бо, чесно кажучи, вона завжди якось працює так собі. Але можна відкрити вручну. Для цього ми дивимось на надпис Smart і тицяємо тупо в літеру А. Все. Багажник відкривається. І перед нами постає просторий, такий великий, я би сказав, навіть величезний кросоверський багажник об'ємом 630 літрів. А якщо ще спустити задні сідушки, а робиться це ось так, то ось такий важіль, за який я тягну, і спускається сідушка. Воно стає рівним, і об'єм багажнику стає 1530 літрів. І тут, в принципі, можна вмістити майже все. І при цьому оці сідушки, які я тільки що спустив, також трансформуються в інший бік. І тут можна взагалі зробити величезне двоспальне ліжко. І це взагалі прикол. Давайте спробуємо залізти в цей багажник і поміряти, що таке 630 літрів. Трішки зверху мене зачепило. О, подивіться. Я людина не маленька. Важу кілограм 80, <laughs> трішки більше. Мій зріст 180 см, і я, в принципі, повністю тут влажу. Тобто багажник дійсно дуже великий. Знизу ми можемо побачити додатковий простір. Тут ми можемо складати ще якісь дрібниці, чи зарядку, чи якісь інструменти. В принципі, кому що Більше подобається. А зліва у нас знаходиться сабвуфер, бо в цій комплектації знаходиться прокачана дуже крута акустична система Sennheiser. І, чесно кажучи, Sennheiser, саме Sennheiser я бачу вперше. Це німецький бренд, і, мабуть, саме тому Mercedes захотів тут бачити тільки німецький бренд. Також справа в багажнику знаходиться ось така побутова розеточка. Вона, правда, китайська, але її параметри повністю співпадають з нашими. Тому ви просто купуєте в переході перехідничок, вставляєте і користуєтесь. Тут зазначено, що максимальна потужність 2,2 кВт. Кліренс виробник нам обіцяє 18 см. Але у мене є прилад ось такий лазерний, яким я зможу перевірити, чи це так, чи може тут навіть більше. Давайте подивимось. Ставлю тут збоку, правда, брусчаточка, трішки незручно, але... Ого! Показує 20 см. Давайте поміряємо спереду. Чи можемо ми заїжджати на бровки? Ну, я думаю, можемо, якщо там збоку 20, то тут 24. Ну і позаду має бути ще більше. Позаду майже 30. 20, 24, 29,9. Друзі, щодо дизайну, в принципі, зовнішнього вигляду цього автомобіля, він мені дуже подобається, скажу вам так. Це такий класичний джипан такого класичного виду, але з модерновими новаторськими штуками, які, в принципі, зараз притаманні всім новим електромобілям. Такі, як, наприклад, ці ручки, які виїжджають, які придумала ще Tesla. У них, правда, були з цими проблеми на початку, а зараз ця технологія, в принципі, вже повністю відкатана, і тому, в принципі, з нею теоретично проблем не має бути. Також тут світиться оцей значок, це також виглядає дуже приємно. І також це стосується всієї ілюмінації, тобто і передніх фар, і задніх ліхтарів. Але якщо зазирнути всередину, то там все набагато крутіше. Давайте подивимося. Тут всередині я нарешті можу зняти свої окуляри, щоб ви побачили мої прекрасні очі, а також щоб я на власні ці прекрасні очі міг побачити всю цю красу, яка тут відбувається. По-перше, подивіться, карта двері. Тут ми бачимо шкірзам, так, це замінник шкіри, але ось тут, на сідушках, знаходиться натуральна шкіра, і вона по відчуттях дуже і дуже якісна. Тобто вона така товста, ну знаєте, як в Мерседесах. Ну, бо це і є Мерседес. Дійсно, це дуже круто. Далі, ось ця штука – це дуб. Тобто ми маємо високоякісний шкіряний салон, оздоблений дубом. Скажіть, будь ласка, в якій тачці це ще може бути, окрім як в Мерсі, а? Також ми тут бачимо ось такий традиційний, знову ж таки, для Мерсу А, до речі, це не регулює мене. І також тут ми бачимо кнопочку, яка вмикає мені обігрів. Обігрів задніх сідух. Що ми ще бачимо позаду? Такий дуже приємний, дуже прикольний освітлювач. Він от так направляється, як в якихось старих, я не знаю, літаках чи автобусах. Виглядає також дуже стильно. І також ми бачимо величезну кількість динаміків, помічених брендом Sennheiser. Що тут у нас під підлокітником?
Знову ж таки, мерсовська штука, підстаканник. Ну і тримач для якихось дрібниць. Але, чесно кажучи, зарядки для телефону тут нема. Якщо захочете заряджати свій телефон, то, будь ласка, скористайтесь цими портами Type-C. Але це насправді не найцікавіше. Найцікавіше знаходиться трішки нижче. Як ви бачите, тут знаходяться дві такі кнопочки. Що вони означають? Я натискаю ось цю кнопку, і відбувається магія. Передня сідушка відсовується максимально вперед, оця задня нахиляється максимально назад, і я ось так от можу сісти і з максимальним комфортом їхати. Це, в принципі, може знадобитись тільки в тому випадку, якщо ви не сидите за кермом, <laughs> якщо ви користуєтесь цим заднім сидінням або їдете в якомусь, я не знаю, якщо цю тачку використовувати як таксі. Про переднього пасажира тут також не забули і також про нього попіклувались. Подивіться, тут також є такі кнопочки. Натискаю ось цю, починає підніматися ця атаманка, і відбувається наступне. Відбувається нульова гравітація. Що я хочу сказати, це дуже-дуже зручно. Якщо так їхати, та навіть кілометрів 500, <laughs> мені, в принципі, все одно. Єдине, що 500 кілометрів по трасі, мабуть, буде проїхати складно. Хоча на 100 кіловатній батареї це можливо. Давайте натиснемо цю кнопку і повернемось в перший... Ви зрозуміли, коротше. Я просто забагато відпочив тільки що. <laughs> Також, якщо звернути увагу на цю пасажирську сідушку, то ми бачимо, що тут є регулювання самої сідушки. Це дивно, тому що на дверній карті воно теж є, і воно тупо дублюється. Тобто я можу тут регулювати, а можу тут, як на старих звичайних мерседесах. Також на дверцятах ми бачимо кнопочку вентиляції, обігріву і масажу. Так, на передніх сідушках тут є масаж. Це, в принципі, непогано, що воно регулюється і тут, і там. В принципі, ок. Тобто є навіть більше можливостей саме для пасажира, бо у водія такого нема, там тільки на карті двері чомусь зробили. Також у цього пасажира є ось такий дисплей, це чисто мій дисплей. Це мультимедійний дисплей, він не показує ніякої інформації про стан автомобіля, чи про його швидкість, чи про витрати електрики, тут такого нема. Тут я бачу, можу подивитись фільми, можу підключити консольку, пограти в плоєчку, а також можу під'єднати проектор, який, до речі, йде в топовій комплектації в комплекті. В всіх інших комплектаціях я можу його докупити додатково, але, чесно кажучи, коштує він дофіга і не впевнений, що, в принципі, він буде потрібен. Але вмикається він ось тут. Навіть окрема іконочка під нього є, тут трішки китайською мовою. І він мені каже: чувак, під'єднай проєктор, мабуть, сюди. Якщо я натисну, то він каже: бро, так що у тебе ж нема проєктора, що ти мене розводиш, дядь? І не хоче мені нічого вмикати. Ну добре, нема, то й нема. Також я можу тут добирати музичку, зайти в браузер, ну, в принципі, все, що завгодно. Щоб я просто не нудьгував, коли їду дуже далеко. На місці водія ми, звичайно, одразу бачимо кермо. Кермо тут, в принципі, стандартне вже для новітніх смартів. Тобто для першого смарту, який вийшов ще У 2022 році, для третього смарта, який вийшов в 2023-му, і для цього п'ятого смарта, який вийшов в 2024-му. Він такий компактний доволі, він невеликий, що в принципі додає йому якогось спортивності, і при цьому він не дуже товстий, тобто він так ідеально кладеться в руку, але комусь, можливо, у кого дуже величезні пакші, <laughs> він буде затоненький, мені здається. Тут у нас фізичні кнопки, жодного сенсору, і це, слава Богу, насправді, бо Geely, як ви знаєте, в своїх зікрах і в Polestar любить використовувати сенсори ось тут. Тут фізичні кнопки, і мені це подобається. По центру пікалка, класична, все в порядку. За кермом ми бачимо 10-дюймовий AMOLED дисплей, а ось тут переді мною два дисплеї, вони по 13 дюймів і також AMOLED. До речі, тут у нас роздільна здатність 2,5К, тобто вони дуже і дуже якісні. Всі ці мультимедію керує процесор AMD. І це, до речі, для мене в новиночку, бо зазвичай Geely використовує Snapdragon. Snapdragon 8295. Тут вони встановили AMD V2000. І це насправді не найновіший проц, хоча він доволі потужний. Він на архітектурі x86, що знову ж таки дивно для автомобілів, бо все ж таки ARM-система хаває менше електрики, ніж x86, як ви знаєте. <laughs> Якщо не знаєте, то я вам розказав. Але, в принципі, маємо, що маємо. Вони навіть написали про те, що тут AMD, ось тут окремо плашечку вліпили. Типу, чуваки, дивіться, у нас тут не якийсь ARM Snapdragon, у нас трушний AMD Ryzen V2000. І, до речі, вся ця мультимедіа керується власною операційною системою Smart, яка називається як? Smart. Вона так і називається OS Smart. І вона зроблена на двіжку Unreal, що теж дуже прикольно. Тут є свій аватар, Лев, я не знаю, це знову ж таки нова фішка від Geely, десь там дівчата, тут Лев. Його звати Лео, як не дивно. Лев Лео. Ну, з оригінальністю, мабуть, тут вони трішки підкачали, але добре. Також додатково, окрім цих дисплеїв, тут є проекція на лобове скло або екран доповненої реальності. Він не такий інформативний, знову ж таки, як у Zeekr 001, але ви знаєте, що Zeekr у Geely позиціонується як супер прокачана, супертехнологічна тачка. І всі інші їх автомобілі, вони трішки не такі прокачані, не такі технологічні. Як, наприклад, тут немає, знову ж таки, дотяжок дверей, тут немає автоматичних дверей, як це на Zeekr є, і як це немає на Polestar, приміром, про який я також, до речі, знімав огляд. Хто не дивився, будь ласка, заходьте сюди і дивіться, там дуже цікаво. Також під цим центральним дисплеєм ми бачимо дуже прикольні дефлектори, які направляють повітря. І, до речі, мені вони більше подобаються, ніж електронні, які треба накручувати тут на екрані, бо не треба нікуди заходити, ні в яке меню. Отак от направив і їдеш собі далі. Крутяться вони дуже приємно, таке тугенько і з таким приємним клацанням. Знизу знаходиться зарядочка для телефонів, і вона, до речі, дуже потужна. Я заміряв на своєму телефоні, у мене OnePlus, Китайщина теж, Android, бо айфони так швидко не заряджаються.
І цей Android у мене тут брав 30 Вт. 30 Вт по бездротовій зарядочці. І це дуже круто. Трішки нижче маємо підлокітник. Я б не звертав на нього увагу, якщо б тут не було холодильнику. А він тут є. <laughs> Тут є таке регулювання, зараз воно off, а можемо вробити on. Поставити тут півко, <laughs> горілочку, все, що ми любимо, охолодити і поки їдемо, посьорбувати. <laughs> Це жарт, звичайно, такого не робіть. Зверху у нас знаходиться панорама, вона без люку, і це насправді добре, бо там, де є люк, там буває трішки поломки. Тут такого не буде. І керування шторкою, яка тут також є. Ось такий приємний перемикач. Ось так я роблю, воно закривається. Ну, а назад роблю, вона, звичайно, відкривається. І що цікаво, іноді воно закривається чомусь автоматично. Цього я поки не викупив, в який момент це відбувається. В принципі, якщо сказати загальну думку про цей інтер'єр, то мені він знову ж таки дуже подобається. Тут просто кожна деталь продумана. Дуже класно виглядає цей от узор, такий овальний, да? Тут два екранчики, ззаді нього ще один овал. Дуже класні оці дефлектори центральні, але ще крутіші дефлектори, які знаходяться тут по боках, у мене і у пасажира. І як ізюмінка, як квіточка, як просто якась ягідка на тортику, це оцей центральний динамік Sennheiser, який може робити ось так. Він видвигається як якась іноземна літаюча тарілка і виглядає це дуже круто. І, до речі, тут зараз сонце не видно, але весь салон також світиться. Тут дуже крута, дуже красива ambient підсвіточка, і також вона знаходиться ось тут. В темноті ввечері це виглядає просто бомбічно. Звук тут дуже чистий, бас дуже глибокий і, в принципі, ну, це хай-фай, це дійсно хай-фай акустика. До речі, там, де Sennheiser, знаходиться 20 динаміків плюс сабвуфер, тобто 21 динамік. Якщо брати базову комплектацію, то там якась no-name акустика, я не знаю, яка вона звучить, бо я не чув, і там 9 динаміків. Ну, а тепер погнали, подивимося, як тачка їде. Ось ми нарешті на дорозі, і що хочу одразу сказати. Огляд. Огляд з місця водія. Він дуже прикольний. По-перше, через те, що скло воно майже таке на прямому куті, тобто не ось так іде, а майже отак, як у класичних джипів, то ця стіжка мені майже не заважає. Вона така коротенька, вона вузенька, і я, в принципі, все бачу. Навіть якщо буде йти пішоход зліва направо, я його бачу, мені не треба визирати. Це дуже круто. Дзеркала величезні, також дуже інформативні. Тут є показчики мертвих зон, тобто датчик мертвих зон. О, коли я увімкнув показчик повороту наліво, але там в мертвій зоні була тачка, то воно почало мені пікати. До речі, щодо показчиків поворотів. Тут так само, як в Polestar 4, про який я знімав огляд минулий раз, минулий випуск. Тут так само, якщо повертаєш наліво, воно пікає зліва, якщо повертаєш направо, то пікає справа. Але єдине, що все ж таки там в Polestar оцей саунд-дизайн мені подобався більше, воно там так приємно так тікало, а тут воно просто пім-пім-пім-пім. Такий більш класичний звук, але в принципі теж непогано через те, що дійсно воно також мені показує, в який бік я зараз увімкнув Поворотник. Зараз давайте затестимо підвіску. Тут, нагадаю, пружина підвіска, тут немає пневми, пневма тільки на найтоповішій комплектації. Зараз така не дуже рівна дорога, я, в принципі, їду не швидко, але вже відчуваю, що підвіска дуже м'яка, вона просто максимально м'яка. Я не впевнений, що це мені додасть саме якогось спортивного характеру, скоріше за все, ні, навпаки. Воно спортивність трішки забирає, але ось щодо комфорту, то воно максимально мені це накидує. Тобто тут якісь нерівності на дорозі я взагалі майже не відчуваю. Зараз я перейшов в спорт-режим, він отут вмикається, driving mode. А, це еко був, нічого собі, це я так газанув на еко. Давайте перейдемо в спорт. Помінявся трішки колір. До речі, зараз маслаю на кондьор, ми майже не їдемо, але витрата електрики показує 32 кВт, тому що я хочу сидіти в прохолоді. Коли я натискаю педаль акселератору, відчуваю якусь межу спочатку, але потім є ще одна така якась долька, яка просто втискає мене в сідушку. І це, до речі, це у нас було не зі старту. Кожен раз, коли я зупиняюсь, вмикається ось така камера, яка показує якби мене зверху, і також що знаходиться піді мною. Це, в принципі, зручно, але я не знаю сценаріїв, коли мені це може знадобитись. Я, в принципі, і так все бачу, навіщо мені бачити себе зверху, але прикольно. Єдине, що чомусь камери тут не працюють дуже плавно. Вони трішки якби фрізять. Трішечки фрізять. Це не те, щоб мені заважало, це просто так естетично виглядає так собі. Зараз давайте заміряємо шумоізоляцію, бо тут насправді вона має бути дуже і дуже крута. Чому? Тому що тут спереду стоїть подвійне скло і ззаду стоїть на дверцятах подвійне скло. Для цього у мене є ось такий прилад. Зараз я його ввімкну, а кондиціонер вимкну, щоб він мені не шумів. Буду їхати приблизно 50 км на годину і заміряємо. Як бачите, 53-54. І це, хочу сказати, дуже-дуже тихо. Це дійсно дуже тихо. Я не чую, мене от зараз обганяють машини, бо чомусь вони їдуть скоріше, ніж 50. Не знаю чому. О, це ДВЗ мене обігнало, я взагалі його не чув. Взагалі. Дійсно, шумоізоляція дуже крута. Давайте поміряємо, спустимо скло і просто порівняємо. Ну, як ви бачите, набагато, набагато більше. Тобто, дійсно, шумоізоляція тут дуже прикольна. Друзі, зараз, коли я сиджу в цьому смарті, я відчуваю себе дійсно водієм великого повноцінного кросовера. І це дуже дивно, це дуже дивні відчуття, бо всі ми звикли, що десь у нас там під коркою, да, що smart – це така маленька машинка на двох, економічна і, можливо, не дуже комфортна. Але тут це взагалі не так. Це величезний кросовер. Я бачу цей величезний капот перед собою, так як це відбувається на величезних кросоверах. Тобто це дійсно якийсь такий класичного дизайну джип, при тому, який має дуже сучасні, дуже круті технології. І він максимально комфортний, бо тут підвісочка дуже і дуже м'якенька. Тим, хто любить отакі м'які підвіски мерседесівські, вам це тут точно зайде, бо дійсно підвіска тут дуже комфортна. Єдине, що от саме як спортивна підвіска, можливо, ні, можливо, не підійде.
Бо спортивні вони ж все ж таки більш жорсткі, але більш контрольовані. Тут на поворотах може трішки-трішки завалювати, як приблизно це відбулося зараз. В цілому автомобіль точно вартує вашої уваги. Тут дуже крутий огляд з водійського місця. Дуже класно видно іззаду, хоча ви знаєте, зараз такий тренд, що заднє скло роблять все менше і менше, наче воно взагалі не потрібно. А, наприклад, в автомобілі Polestar 4 його і взагалі прибрали. Тут воно залишилось, і воно досить велике. Я туди дійсно через нього багато що бачу. Що стосується тут спереду, то взагалі вид просто потрясний. Я бачу все, я контролюю все, величезні дзеркала, маленькі оці стоїчки, все дуже круто. Так, яке мені світло? А от не бачу тільки, чи зелене мені, чи червоне. <laughs> Чи зелене. Давайте зараз прискоримось з нуля. Погнали. Так, бля. Мені гольф завадив прискоритись, але що хочу сказати. Прискорення є, але воно, звичайно, не супер швидкісне. Це задньопривідна версія. Тут перша сотка досягається за 6,9 секунд. І це, в принципі, для електромобіля зараз не дуже швидко. Але зате, через те, що тут один двигун ззаду він стоїть, через те, що воно не максимально потужне, тут величезний запас ходу на одному заряді. Китайці нам взагалі обіцяють по своєму стандарту CLTC 710 кілометрів, це якась заоблачна цифра, але можна довіряти більш наближеній до землі, до нас, да, <laughs> версії WLTP, яка нам обіцяє майже 600 кілометрів. І дійсно на цьому автомобілі, я впевнений, цю відстань можна проїхати. Звичайно, якщо не витискати педальку в підлогу. Я хочу все-таки спробувати, як ця тачка прискорюється і як при цьому керується. Мені здається, що тут підвіска зам'яка для того, щоб керуватись класно, але щось мені підказує, що вона може адаптуватись під швидкість. Зараз ми це з'ясуємо. Хо-хо-хо! Ой-ой-ой, ні, друзі, скажу вам так, коли вже тачка прискорюється, коли вже їду нормально так, то, мабуть, якось все ж таки підвіска адаптується. І дійсно мене взагалі не завалювало, коли я почав трішки обганяти інші автомобілі і перелаштовуватись. Це було дійсно круто, я відчував впевненість. Я відчував впевненість і комфорт одночасно. Коротше, все ж таки, це вартує додаткових досліджень. Не така вона вже і дідовська, ця тачка, як я думав. <laughs> Перший раз. Коротше, ця тачка дійсно вміє карати, хоча це smart. Треба перелаштовувати свої мізки і розуміти, що все ж таки smart змінився повністю. Якщо smart раніше це був якийсь розумний вибір, щоб як смарт-квартира, знаєте, маленький, не дуже дорогий і будь-де влазить, то тепер smart – це просто розумний вибір особистого автомобіля. Це, в принципі, все, що я хотів розповісти про цей автомобіль. Якщо він вам сподобався, чи ви просто зацікавились, будь ласка, приїжджайте в e-motors на Протасів Яр 39, тут він стоїть, його можна помацати, можливо, навіть прокатитись і зрозуміти, чи підійде він саме вам. А можливо, просто замовити, бо це буде навіть дешевше, треба буде просто трішки почекати.
Замовити повнопривідну максимальну версію чи навпаки базову, найдешевшу, але все ж ту ж саму комфортну версію автомобіля Smart 5. З вами був Артем. Будь ласка, підписуйтесь на цей канал, ставте лайки і пишіть ваші питання. Побачимось в наступних випусках. Пока! У! <laughs>